Друзі, всіх вітаю! Знову приїхали на риболовлю. Сьогодні вісімнадцяте серпня. Е, такий чудовий день, сонячний, буде сьогодні дуже спекотно. Ну, ось поки ранок, поки намагаюся ловити щучку. Ну і взяв снасті сьогодні на головня. Е, приїхали, як завжди, е, в звичайному складі е, з Тьомою, з Дімоном. Приїхали так набагато, набагато нижче міста Суми. Я, чесно кажучи, в цих місцях перший раз. Ну, хлопці вже плавали тут неодноразово, ще до війни. Проходили сплавами ці маршрути, ну, але я в перший раз тут. Вони мене висадили трохи вище, а самі поїхали десь нижче і на моторі будуть там плавати. Так що я ось поки що прикидуюсь, пристрелююсь, якби пробую то на головня, то на щучку. Взяв сьогодні два комплекта. Імпульс, це на головня, коливалочки буду кидати. І взяв свій скай на щуку. Буду воблерки твічити, там, можливо, де на силікошку. Так що, кому цікаво більш подробно про снасті, в описі під відео буде посилання на ці всі снасті. Так що, кому цікаво, заходьте дивитися. Дивіться. Зараз пробувати буду, напевно, на головня. Тут перший такий участок, течія, коряшки є. Так що зараз на головня, а потім далі буде вже видно, можливо, на щучку переключусь, можливо, головень буде, буде клювати. Так що буду <laughs> пробувати, буду освоювати нові місця.
Ух, щось клюнуло, друзі. Щучка. Коливалку взяла прям <laughs> на падінні взяла. Просто пощастило, що не зрізала. Навіть якось вона, можливо, за бочину. Ну, наче нема. Зазубрин на флюрики. Є, друзі. <laughs> Перша риба, ну це окунь. На коливалочку. Ішов, ішов, тіпав. Такий ось окунець. Коливалочка моя новенька вже. Я її розловив. В сумах головнями. Nories Masukurouto, така ось. Такий класний колір, два і дев'ять грамів. Так, ну все, пливи додому, окунець, підростати. Да, друзі, зараз рівень на Пслі дуже високий. Е, після оцих злив, таких сильних дуже злив, дуже сильно піднявся рівень в річці і вода дуже мутна, сильна течія. І це дуже негативно сказується на кльов. Ну, будемо сьогодні якось намагатися ловити рибку. Риба забилась, походу, туди в берег, в траву. І невідомо, як її звідти достати. Ух! Оце, друзі, головень вже клюнув. З такою подачкою. Ух, красень. Ну, улупив так улупив. Ця ж Nories Masukurouto коливалочка. Ух, отакий ось красень. Тихо. Ах. Ну і зійшов. <laughs> Хотілося сфоткати так. Все, все одно б його відпустив. Ну такий грамів триста десь був. Да, ось все-таки він тут є. Так, друзі, поки що пробую, перебираю. Зараз піш, пішли такі класні місця і по щуці, і по головні. Ну, пробую по щуки. Воблера перебираю, клювань немає. Зараз спробую на силікон рівноміркою. Тут, в принципі, так доволі глибоченько. Можливо, воблер просто він в тому діапазоні не працює, в якому потрібно. Зараз туди глибше силіконка буде ниряти.
Є, друзі. Все-таки підсів голову. Довго він ішов, тикав, тикав цю коливалку. Отам он в тих коряшках. І все-таки натикав. Такий невеличкий. Ну, але є. Так, все, головник, давай додому пливи. Ух, ух, то, друзі, ото на падінні зразу улупив. Іначе непоганий. Ого. Все, друзі, відірвав я свою улюблену коливалку, цю Nories Masukurouto. Вже ось весло відчіпляв, пробував якось там, ну, течія, дуже сильно течія, плюс я ще е, забув відцеп. Та я думаю, навіть відцеп не допоміг, то що там е, воно шнуром об корягу е, клюнув голавль і зайшов в корягу. І як там закрутив там шнур об корягу, коротше, відірвав. Ну, нічого, зараз коливалки в мене ще є, зараз перев'яжуся і будемо далі рибалити. Так, ось, друзі, пробую зараз твічити, але щось клювань нема. Пробував ось отакий воблик. Воблер — це моя обновочка Duo Release Jerkbait сто двадцять. І це версія Pike Limited. І отак вони йдуть з двома гачками. Два великі гачка, хоча є третє місце під гачок, але з заводу його не було. І ось, як я вияснив, це зроблено для того, щоб змінювати плавучість. Хоча я думав, без цього гачка він буде суспендером, а він вспливає. Тобто треба додати сюди гачок, щоб він реально був суспендером. Ще й підібрати розмір, щоб за оці два великі не чіплявся він. Або міняти всі три гачка на однаковий розмір. Ну, щось буду думати.
Ух, є, друзі. Головник клюнув. А щука не хоче, вирішив я переставити на головня, переставитись. І ось такий невеличкий, але він є. Коливалка вже інша. Select Omega два вісім. Ось такий невеличкий є. Тихо, зараз я тебе випущу. Стой, стой, стой. Все, давай додому. Ось, друзі, отак щучка плаває. Та риба якраз, за яку я полюю, вона вверх брюхом. І така ще непогана щучка, закілушна. І хто його знає, чого вона отак здохла. Може, електрики побили, а може ще щось. Ось так. Так, ну що, друзі, щука клювати щось не хоче. Так що переключаюся я на головня, буду <laughs> ловити головня. Он тільки що Дімон дзвонив, каже, у нього більш-менш головник покльовує. Ну, він ловить на воблер, на селектівського спринта. Тьома ловить на коливалку, у Тьоми погірше. Я тільки що глянув у себе і виявилося, що я не взяв коробку з воблерами на головня. Так що буду ловити на коливалки. В принципі, і у мене так на коливалку більш-менш, ну, клюваки є, клює, але невеличкий головник. Ну, варіантів більше нема. Або щуку ловити, або головня на коливалки. Хоча, може, в обід, як з хлопцями побачусь, візьму у них якогось воблерка. Так, друзі, зараз дванадцять годин. Знайшов таке ось місце. Пляжик такий. Я так зрозумів, хлопці звідси стартували, піднялися вверх на моторі і потім сплавлялися. Там десь машина повинна стояти. Зараз вийду гляну.
Мені цікаво просто подивитися в цих місцях я перший раз. І о, вон машина бачу, вон таке місце класне, тут столик. Якраз тут пообідаємо. Поки чекаю хлопців, десь вони поплили. Ну, казали, сюди на обід приїдуть. Зараз я скупнувся. Таке гарне тут місце для відпочинку. Да, ось такий столик стоїть тут. Вон машина стоїть. Ось така галявинка тут. Класне місце. Так я дивлюсь, даже е, трава покошена, дорога є. Тобто тут люди приїжджають, займаються. Не засрано. Фух, клас, друзі, освіжився. Водичка класна. Але мутна така, ну, більш-менш купатися можна. Зараз е, ну, спека, реально пішла спека. Сьогодні десь плюс тридцять передають. Так що якраз зараз освіжиться, класно буде. І пообідать, і вже на вечірню риболовлю таку після обіду. Там, можливо, і щучка проклюне, можливо, і головник буде. Якраз у хлопців візьму воблерок якийсь, то я так зрозумів, на воблерок голавль краще клює, ніж на коливалки. Так, ну що, друзі, буду вже обідати, не буду чекати хлопців, а то поки вони там при... припливуть, я і зголоднію. Взяв з собою таку консервочку рибну, яйця, помідорки, ну все як звичайно. Зараз пообідаю і, напевно, тут десь відпочинемо, покупаємо ще. І вже, вже після, можливо, після обіду там е, випливемо, а то е, течія досить така сильна, а е, зараз тут вниз ще плити, потім е, човна мого треба буде буксувати сюди, к цьому місцю. А хлопці там казали, щось вони відбили е, одну лопасть на гвинті в моторі, так що незрозуміло, буде тяга, не буде. Краще далеко мені не запливати, щоб потім пішки не йти сюди, на це місце.
Так, ось, друзі, хлопці приплили, дали мені отакого ось Select Sprint. Буду пробувати. А то вони там кукани, повні кукани, головня, надобасили головнів нормально. І такі.
Санек, привіт!
<laughs> О, такі гарні є. Клас.
Дозволеного розміру.
Ну, Дімки там ще більше.
<laughs>
То, то крупні дуже у мене маленькі, щоб Сашко не обіжався. Він же ж любить, коли відпускають поменше, да, відпускати, а побільше брати.
Гарний, гарний.
Как он так быстро до туда?
Ух, є, друзі. Ого. Ого. Це щука, напевно. Блін, зайшла кудись. Да, друзі, це щука клюнула. Тихо, не, відпу... не відкуси мені спринта. Отака щучка невеличка, десь, ну, грамів сімсот десь, можливо, є. Фу, я вже думав, там гарний головень, але ні, клюнула щука. Ось так. Головень не хоче клювати в мене. Хоч вже і хлопці дали мені спринта, а все-таки щука. Ух, є, друзі. Оце вже головень. А ні, знову щучка. Блін, що за прикол? Знову зробив паузу і знову щучка. Головні не, не хочуть клювати, а щучки клюють. Ну, добре, хоч не в заглот. Хоч не відкусила мені спринта.
Так, ну щучка, давай додому. Ух. <laughs> На падінні взяв прям щекімку. Це вже точно головень, але невеличкий. Ось такий, друзі, клюнув. Нарешті головень все-таки, ой, кажу, щекіма, спринт цей. Ось такий невеличкий взяв. Головник. Зараз фотосесія і відпускаємо. Все, малий, давай додомку. Ух, клюнув. Ух, друзі, це гарний. Клюнув знову на падіння. Щекімки такі десь грамів триста, напевно. Ось такий. Не триста не буде, десь двісті п'ятдесят. Закинув на дерево, скинув з дерева, воблер в воду і зразу клювака. Все, головник, додомку, давай. Пішов. Ух, і, друзі, невеличкий клюнув головник. Вже на коливалку. Переключився я на коливалочку, ось і такий є.
Та ну віддай же ж. Давай додому. О, друзі, пливе моє таксі. Зараз на базу, до машини і додому. Що, таксі моє приїхало? Кажуть, по двойному тарифу, ну ми з ними домовимось.
Якщо дуже домовлятися, то і по тройному получиться. Всі платять по двойному і нічого. Праздник.
Та у вас клієнтів, я бачу, не дуже багато.
Злякались машини.
Так, ну що, друзі, все, шість годин вечора, будемо зараз збиратися. Доплили вже звичним способом на буксирі. Е, пізно, пізно в мене з'явився е, воблерок, який сьогодні ловив до обіда, а після обіда вже він не ловив. Хлопці дали мені половити, ну вже головень дрібний покльовував після обіду, ну а таких гарних не було, як Дімон, як Тьома ловили до обіду. Так що, ну, в принципі, риболовля така більш-менш непогана, клюваки були. Е, якщо брати до уваги, що такий зараз дуже високий рівень, то це ще, ну, більш-менш ми непогано відловилися. Так що все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.
Макс, подтяни меня.
<laughs>